Всім привіт! І то мій влог, як я провожу день. Зараз година дев'ять п'ятдесят дев'ять, зараз то есть десята година вже. Я йду снідати. Я буду їсти отаку от канапочку. Дивіться, у мене отут... Що в мене тут є? У мене тут є помідорка. Помідорка. То в мене яйце. Яйце, яйце. То в мене сир, ну і тости. То я буду зараз їсти, кушать, а то сімена чіа, я їх буду пити. Там сімена чіа з лимоном, медом, ну, коротше, тут не важно. Ща буду кушать. Приветик. Ми, я вже намалювалась, такий мейкап. І ми їдемо на шашлики. Коротше, така слайна я. Коротше, ми вже мангал.
Точно воняє.
Ну, там чуть воняє. Воняє. О, розказуй, як справи проходять.
Ага. Нормально.
Спасибо. Давайте я вам обзорчик зроблю, що у нас тут є. Тут є курка. Коротше, у нас є тут отака курка. Ко-ко-ко, <laughs> я не знаю, що йому казати. Привет! Привет! Що казати? Ко-ко! Привет! Може, не дивишся? Не дивиться на мене, я обідалась. Я не обідалась, вона не дивиться. У нас тут є таких багато штучок. Там це Саша, моя мамі, Максюша, а Максюша. Мене губи пересохли. Якось ужасно, ні? Ну, думаю, що А то моя сестра Діана. Короче. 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 Зараз я вам покажу, що в нас є. А, фу, отстой. Дивіться, що в нас є. То, що не все, що в пакетах. У нас є булочку. Булочка. Ой, це якийсь страшний мужичок. Сухарики, майонез, ой, такі сосиски, сирочок, під низом колбасочка. У нас є табалапка, то, щоб жарити, то, що маршмеллоу. М, та табалапку поставлю. У нас є отут м'ясо. Чіпсики сметаною зеленою, мій любимий, кстати. То у нас пастила, походу.
Так.
Так. Кстати, то, що пастила на відео, вона дуже смачна.
Так, тут смачно?
Так.
Ти ж на природі все смачно.
О, сочок є. Є, ой, сямочки. Два сочка. Холодна бумага.
Лимонад. Два лимонада. Вон далі там батьки, ну, водичка є. Ще водичка, щоб руки мити. Вон таке файне. А, кетчуп, я, я хіба хотіла сказати, де кетчуп? Я хіба хотіла сказати, де кетчуп.
Ковбаска, сирочок. Або ковбаска, сирочок.
Так я вже показала вам то все. Можна.
Зараз?
Ти мелиш, мамо.
Я далі не записувала, бо нема сенсу, я просто поїхала до хати і пішла гуляти. Дякую тобі за перегляд, не забувай підписуватись, ставити лайк. І вже пока!